Привіт, малята! Погляньте, хто завітав до нас у гості. До нас прийшли два котики – сіренький і біленький. Погляньте уважно, яких вони кольорів? Сірого та білого. Вони такі пухнасті і м'якенькі. А зараз давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику про котика. Повторюйте рухи за мною. Котик пухнастий, вушки маленькі, лапки м'якенькі, кіхті гостренькі. Ходить котик тишком-нишком, упіймав маленьку мишку, сміливо вгору хвіст підняв, проказавши гордо няв. Подивіться знову на наших котиків. Чим вони відрізняються? Один більший, інший менший. Один сірий, інший білий. У сірого є бантик, у білого немає. Малята, а зараз котики нам пропонують пограти в котикові хованки. Котики ховатимуться в різних кімнатах, а ви маєте знайти їх. Ну що, починаємо гру? Де сховався котик? Котик сидить на тумбі. Де сховався котик? Пухнастик лежить під столом. Де сховався котик? Білий котик стоїть за диваном. Де сховався котик? Котик стоїть у шафі. Де сховався котик? Котик сидить перед комодом. Де сховався котик? Сірий котик сидить між стільцями. Молодці малята! Котики награлися та втомилися, їм потрібно відпочивати, тому вони прощаються з нами. До зустрічі, котики! А тепер я пропоную пограти в гру «Хто як співає». Я називаю тварину, а ви озвучуєте її голос. Корова, собака, кінь, півник.
Коза. Чудово впорались. Наше заняття добігає кінця. Давайте пригадаємо, скільки котиків приходило до нас у гості. Два котики. Якого кольору ці котики? Так, сірий і білий. Молодці, малята. До побачення, до наступної зустрічі!